Guten Tag. Учні, доброго дня. Сьогодні працюємо над модулем sechs D Паралели України. Як зазвичай у нас є ця рубрика. Сьогодні у нас урок читання та слухання. Почитаємо про друзів і повторимо нашу лексику. So, сьогодні працюємо на сторінках siebenundachtzig, achtundachtzig нашого підручника. Lesen, Übung dreißig. Wie heißen die Freunde? Lies und Orten zu. Зараз ми прочитаємо інформацію про кожного друга і потім скажемо, хто ж кому друг. Так, знайдемо пару. Freundespaar Дарина ist Freundin von, Макар ist Freundin von und so weiter. Але давай спочатку прочитаємо та перекладемо дані уривки. So, Дарина. Meine beste Freundin ist Olga. Моя найкраща подруга – це Оля. Sie wohnt auch in Rivne, nicht weit weg von mir. Вона живе також у місті Рівному, недалеко від мене. Sie ist elf. Їй одинадцять років. Wir gehen beide in die Klasse fünf B. Ми ходимо разом в п'ятий Б клас. Оля und ich spielen Tennis. Оля і я граємо в теніс. Wir gehen zusammen in den Tennisclub. Ми ходимо разом в тенісний клуб. Оля hat eine Katze zu Hause. У Олі вдома є кіт. Тобто перша пара в нас Дарина und Ольга. Diese Mädchen, тому давай скажемо so, Дарина ist Freundin von Оля. Наступна пара Макар. Тарас ist intelligent und hilfsbereit. Er ist mein bester Freund. Тарас розумний та любить допомагати. Він мій найкращий друг. Seine Adresse in Rivne ist Садова Straße fünfzehn. Його адреса в місті Рівне, вулиця Садова, п'ятнадцять. Тарас ist zwölf and er geht in die Klasse sechs A. Тарасові дванадцять років і він ходить у шостий А клас. Тарас spielt gern Fußball. Тарас з задоволенням грає у футбол. Wir gehen oft ins Kino zusammen. Ми часто ходимо разом у кіно.
Тобто у нас утворилася друга пара Макар і Тарас. Давай так і скажемо, ось хлопчик Тарас. Макар ist Freund von Тарас. Dann Дмитро. Mein bester Freund heißt Кирило. Мого найкращого друга звати Кирило. Er wohnt auch in Ужгород. Він також живе в місті Ужгород. Wir haben gleiche Hobbys, Sport und Musik. У нас однакове хобі, спорт та музика. Wir spielen gern Fußball, gehen schwimmen und spielen Gitarre. Ми з задоволенням граємо у футбол, ходимо плавати та грати на гітарі. Кирило ist nett und freundlich. Кирило милий та дружелюбний. So, третя пара Дмитро ist Freund von Кирило. Так, пригадується, що ці уривки ми також писали про наших друзів, де розповідали про їхнє захоплення, про де, де, де вони живуть та чим ми разом займаємось. І останній уривочок Катя. Це про Ніну. Катя ist sehr nett und geduldig. Sie ist meine beste Freundin. Катя дуже мила та щедра. Вона моя найкраща подруга. Sie wohnt in Kharkiv, wie ich. Вона живе у Харкові, так само, як я. Katja ist auch elf Jahre alt und wir gehen in eine Klasse. Катя одинадцять років, і ми ходимо до одного класу. То вони однокласниці. Wir gehen oft in den Park und skaten zusammen. Ми ходимо часто в парк і катаємося там разом. Oft gehen wir auch in die Pizzeria oder in die Eisdiele. Часто також ми ходимо в піцерію або до вагончика з морозивом. So, Nina ist Freundin von Katja. Ось такі пари в нас вийшли. Щоб згрупувати інформацію, ти можеш написати про когось з цих друзів, заповнивши табличку за такими показниками: Person – людина, Wohnort – місце проживання, певне місто, Haustiere – домашня тваринка, Hobbys – хобі, Adresse – вже повна адреса, якщо вона є. Так, у нас не всюди вона вказувалась. Treffpunkt – місце зустрічі, де ми зустрічаємося. Так само ми можемо розказати про когось з даних дітей, зібравши всю інформацію.
So, zum Beispiel, давайте розкажемо трошки про Катю. Катя ist sehr nett und geduldig. Ми не кажемо, що там вона найкраща подруга, а просто ту інформацію, що ми знаємо. Там, sie wohnt in Kharkiv. Katja ist elf Jahre alt. Katja geht in Klasse fünf B zum Beispiel oder sechs A. Katja geht oft in den Park. Sie mag in die Pizzeria oder in Eisdiele gehen. Так, їй подобається ходити в піцерію або а, до вагончика з морозивом. Ось так ми можемо розказати м, про третю особу. Не забуваємо, що в третій особі у нас з'являється слово ist. Це форма дієслова sein. So, dann ein bisschen hören, так, ще трошки слухання. Richtig oder falsch. Типова вправа. Ми вже слухали на минулому уроці про Clique. І сьогодні послухаємо трошки про іншу команду, групу, коло друзів. Давай спочатку знову ж таки прочитаємо. Die Clique von Makar hat drei Jungen und drei Mädchen. Давай називати це слово команда. Команда Макара складається з трьох хлопчиків та трьох дівчат. Alle sind nicht lange bekannt. Усі не так давно один одного знають. Sie gehen manchmal zusammen in Schwimmbad. Вони ходять іноді у басейн. Sie gehen oft in die Turnhalle und skaten dort. Вони іноді ходять в спортивний зал і катаються там. Sie gehen immer in den Park. Вони завжди ходять у парк. So, hören und dann kreuzen an. Прослухаємо, а потім підкреслимо. А потім прослухаємо ще раз та перевіримо себе.
Lektion sechs. Übung fünfzehn.
Das ist meine Clique. Wir sind drei Jungen und drei Mädchen. Wir kennen uns schon lange. Wir gehen manchmal zusammen ins Kino. Wir treffen uns oft bei mir zu Hause. In meinem Zimmer ist genug Platz. Wir hören Musik, spielen Computerspiele oder sehen fern. Oft treffen wir uns im Park und skaten dort.
Lektion
Так, хлопчик у нас так швидко говорить. Так, давайте ще раз тоді будемо зупиняти після кожного такого уривочку і будемо визначати, що це у нас richtig oder falsch. Окей.
So, stark.
sechs. Übung fünfzehn.
Das ist meine Clique. Wir sind drei Jungen und drei Mädchen.
Ja, so, zwei Junge, zwei Mädchen. So, das ist richtig. Тому відмічаємо, що це є richtig.
Wir kennen uns schon lange. Wir gehen
Wir kennen uns schon lange. Так, ми знаємо один одного вже дуже давно. А в тексті в нас сказано nicht lange. Не так давно. Тому das ist falsch. Це в нас неправда.
manchmal zusammen ins Kino. Wir treffen uns oft bei mir zu Hause. In meinem Zimmer ist genug Platz. Wir hören Musik, spielen Computerspiele oder sehen fern. Oft treffen wir uns im Park und skaten dort.
Treffen im Park, so, das ist richtig. Так, і подивимося ще раз. Слово Schwimmbad ми навіть не почули, тобто вони не ходять до басейну, das ist falsch. Turnhalle, Turnhalle – це спортивні зали і катаються там. Nein. Так, вони роблять це в парку, тому це також das ist falsch. А також вони ходять до цього хлопчика додому, та, тому що його кімната велика, там достатньо місця, щоб там пограти в комп'ютерні ігри, послухати музику und so weiter. Ось така Clique у нас вийшла. Clique. So, і також в вправі шістнадцять нам пропонують зробити певний проєкт Macht ein Plakat unsere Treffpunkte. Зробив плакат наше місце зустрічі. Arbeitet in uh, Kleingruppen, antworten auf die Frage. Працюйте в невеличких групах та відповідайте на запитання. Що ж, давай подивимося, які тут є запитання. Його зараз можна зробити онлайн, наприклад, на слайді презентації, а не тільки за допомогою плакату на А чотири. Wo triffst du deine Freunde? Де зустрічаються твої друзі? Wie heißt euer Treffpunkt? Як називається ваше місце зустрічі? Wie oft triffst du deine Freunde dort? Як часто ви з друзями там зустрічаєтеся? Was macht ihr dort? Що ви там робите? Тобто трошки розказати про свій Treffpunkt і також за можливості показати в класі його фото.
So, das ist alles für heute. Потихеньку ми закінчуємо м, дану тему, і на наступний раз нас чекає урок історії, а також ми повторимо лексику та граматику, яку ми вивчили в даній темі. До наступних зустрічей. Auf Wiedersehen!